Ні, ми сьогодні дивимося танки. Більше цього всього не потрібно, не потрібно. Хто монтував це відео? Так, ну що, друзі, всіх вітаю на каналі PLAYKOWSKIY. Сьогодні дивимося реплей на танку Об'єкт двісті п'ятдесят сім. Це у нас машина дев'ятого рівня. Тому зараз будемо дивитися, що цей герой наш зможе накидати а, на цій прекрасній мапі. До речі, як же ж класно переробили студзянки. Я трішечки, як ви знаєте, зараз а мало граю в танки, тому що займаюся іншим своїм каналом, на якому я проходжу інші ігри. Але я вирішив, що потрібно приділити більше часу і цьому своєму каналу, тому що я впевнений, що вам цікаво буде подивитися класні реплеї, які я для вас знайду. Тому і буду цим займатися. Якщо вам буде подобатися, то я буду це робити частіше. Поки що на кілька днів реплеїв для вас записав, а там будемо бачити. Я хочу взагалі це все вивести на постійну основу. Так, ну що тут, наш герой зараз ніби війшов в камеру для першої особи, це коли ти граєш в якісь шутери. Він бачить свій автомат, своє дуло і пробує зараз вицілити бідного Крайслера. Так, давай, в ен ел де, накидай, друже, накидай. Е, я, я не хочу переходити в вільну камеру, тому що ми можемо тоді втратити е, ось цей ефект, ось цей ефект, ці відчуття, які отримує наш головний герой. Так, ну що, він зарядив голду, а так от кумуль, як завжди, підводить і летить в землю. Прямісінько в землю. Ну, як це часто буває в цій грі. Ну хіба ж не так? Хіба я не правий? До речі, натанкував він уже дві тисячі встиг. Клятий Крайслер. Підставив борт, як же ж не пощастило, трішечки не довернув. На п'ятсот одну одиницю шкоди, це фантастика. Так, щось тигр теж тут не доводить, не доводить до кінця свій корпус для того, щоб відтанкувати. І отримує. Отримує теж на чотириста сімдесят п'ять. Ну, в тигра вже трішки менше залетіло. Але й БЗ китаєць нам теж накидає в лючок. Ну, якщо чесно, це все везіння. Це все везіння. Закидати в такі малесенькі лючки тут нічого, крім везіння, мені здається, немає. Тому що в цій грі стрільба — це і є везіння, якщо по великому рахунку брати. Напевно, це одна з причин, що в мене так сильно підгоріло в останні мої тижні гри в танки. Тому я ще досі поки що на паузі відпочиваю від них. Непогано, непогано накидає.
Давай, давай цьому Крайслеру. Ви бачили, прямо біля маски пробив, просто прямо біля маски, це фантастика. Треба зап'я- запам'ятати цю точку. Буду теж так Крайслером стріляти. І на своєму не буду підставлятися. Накопали тут йому каміння. Накопали багато, є де сховатися. До речі, цікавий факт про Україну. А ви знали, що на території України було відкрито одну з найдавніших землеробських культур, яка існувала ще в четвертому чи третьому столітті, тисячолітті до нашої ери? Я не знав, я не знав, я сьогодні це дізнався. І мені це дуже сподобалося. Так, ну що, тигр? Тигр заїжджає. Хто переможе в цій дуелі? Тигр збиває нам каточок. Не пощастило, не пощастило, друже. Що наш герой буде робити далі? Мені дуже цікаво. Отак от підставляє все, що можна тигр. І ен ел де, і все. Все-таки вирішив забрати тигра. Ну, нібито це правильно. Поки що попахує а, перемогою з великим рахунком. Наш герой вже накидав цілих чотири тисячі одиниць шкоди, і зараз тут в нього всі будуть як в тирі стояти, тому що вони прорвали лінію оборони, і е, там в кущах на ворожій базі ще є як, як мінімум вісім танків. Тому настріляти ще можна багато, навіть дев'ять танків, супер. Удес втікає, піджав хвоста і втікає. Та ну серйозно, він без зведення. Просто на радянському танку влучив щойно в Удеса. Такого не буває. Такого не буває. Підкручено! Підкручено! Скаже той, хто вірить у підкрутки. А ви як, вірите в підкрутки в цій грі? Я буду вас байтити тепер на коментарі, що ви писали коментарів мені побільше. Я так люблю читати ваші коментарі. І хороші, і нехороші. Всі вони підіймають настрій. Але краще хороші пишіть. Хороші подобаються набагато більше. ес те а теж в ангар. До побачення. Ой, світло дали, оце то я моди собі поставив. І так само хочу вам нагадати, що я й надалі, ну, я повністю не залишав танки. Ми а, все ще кожної суботи я намагаюся проводити по ним стрім. Тому ми там збираємося своєю веселою компанією. Хто хоче до нас приєднатися, заходьте. Але будьте обережні, тому що жарти бувають дикі. Не від мене, звичайно, я жартувати не вмію.
Бідолаха Тайп, просто він навіть в інвізі. Це якийсь асасин був, який пішов в інвіз і відправився в ангар. Ну що, наш герой настріляв уже цілих п'ять шістсот. Протанкував майже чотири тисячі. А навіть допомоги зробив на триста сорок чотири. Хітпойнтів мало залишилося там, якщо зараз він вийде на Чарфутюра, а, тому що Чарфутюра зараз не видно, в нього ще навіть лампа не спрацьовувала, і ми не знаємо, де він, а він забирає наші танки. Але чомусь я впевнений, що зараз Чарфутюр забрав нашого сімсот третього, а ні. Я думав, що він пішов на ка де, але як бачимо, він ще відстрілюється в нашого героя. Отак от, шість тисяч. Який солоденький, який солоденька булочка, французький круасанчик тут стоїть. двісті сімдесят сім. Ну, на жаль, не встиг. Непоганий бій, мені подобається. Закінчилося все доволі швидко. А ми з вами впоралися. сім кілів. І зараз будемо дивитися на результати цього бою. Так, ну що, наш головний герой отримав майстра в цьому бою. А він набив сто сімдесят дві тисячі срібла, супер, супер. А далі, ну звичайно, він посів перше місце. А загальна кількість шкоди сім тисяч сто три. Це на танку дев'ятого рівня, я нагадую. вісім медалек отримав. Це якийсь капець. Все, що тільки можна. Ну добре, їх ще багато є. А заробив загалом сорок п'ять тисяч срібла. Ну що ж, таке буває, коли ти стріляєш голдою. На вісімдесят дев'ять тисяч голди настріляв, до речі. А, ну що я скажу? Молодець, молодець. Всім дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайку, пишіть коментар. І я буду намагатися вам робити реплеї частіше. До зустрічі на каналі PLAYKOWSKIY.